Всім привіт-привіт! Радо вас запрошую в наш недільнішній день. Зараз ранок, я помила волосся, висушила і ось з цієї пишноти, з мавки лісової потрібно перетворитись на людину. Вже вирівняла волосся. Андрій, мій чоловік, в сусідній комнаті готується до проповіді, а сини ще сплять, йду їх будити на сніданок і будемо збиратися до церкви. У нас сьогодні ми разом з церквою будемо виходити з трьохденного поста і молитви за Україну, за мир. І також у нас сьогодні непросте служіння. У нас буде причасть, причастя, як хто говорить. І в нашій церкві, я в минулих відео там нижче говорила, але в мене багато нових людей, рада вас вітаю в себе на каналі. Я вже розповідала, що в нашій церкві причасть мають приймати всі, хто прийняв водне хрещення, кого хрестили в дорослому, свідомому віці, хто має мир в серці, хто в нормальних відносинах, без сварок там з сімейними, рідними, близькими, той має право приймати причастя. До речі, у нас така класна церковна традиція, що раз в місяць, іменно після причасті, ми всі церквою сходимо в підвальне приміщення посмакувати смачний бульйон. До речі, випила бульйон, з'їла м'яско, макарон не трогала і з'їла дві верхушки з бутербродів, салко, колбаску, хліб доїв Андрій. Ось поспілкуватися всі разом, як на мене, це чудова традиція, бо люди різного віку можуть приділити один одному час, підтримати, можливо, комусь потрібна якась підтримка, або з кимось порадіти, в когось щось сталося, можливо, приємне за цей місяць. Якось так. Їдемо до батьків, вони нас запросили на веч... на обід, пізній вже, другий обід. Ось так, до речі, в цій сукенці була на зібранні, вона чомусь зараз дуже наелектризувалася після куртки, після машини. І цей салатовий чехол мені Андрій вчора купив в тому магазинчику Мерсі, де я брала кушон за досить класною ціною, і чехол сто двадцять гривень, плюс захисне скло Андрій вчора також сам поклеїв. Ось моя мега порція олів'є, три котлети, закусила все ще крем-сиром. Дуже смачний, купувала в Най-Най магазині. Ціна, здається, шістдесят дев'ять гривень. Ну, прям дуже класний. Добавка крем-сиру і ще через кілька годин з'їла стільки олів'є і одну котлету, друга вже не влізла. Потім стались деякі е, стресові ситуації і моральний стан емоційний був не дуже. І Андрій вирішив нас пригостити смачною кавою. Я випила капучино без цукру, без меду, без цукрозамінників, звичайно ж. Андрій раф каву, хлопчики дитяче лате і панкейк, капкейк по половинки. Вдома я ще з'їла яблуко одне, яблуко друге.
Чекаю вже завтрашнього дня, тому що зранку буде зважування і дізнаюся, який результат за ось цей тиждень. І не дивлячись на те, що я постила два з половиною дня, я трошки хвилююсь, бо в першій половині тижня я їла раніше, ніж зазвичай, і частіше, ніж попередні неділі. Тому е, цікаво, цікаво, що з цього вийде, тим паче, що е, попереднього зважування результат був майже два кілограми, мінус кілограм дев'ятсот. І пам'ятаю, ми якось з вами під коментарями, в коментарях під якимось відео обговорювали те, що нереально скидати кожного тижня, і по-любому настане момент, коли вага зупиниться, і це проходили майже всі, хто худнув. Я не скажу, що скидаю прям дуже багато, там від кілограма, кілограм з половиною до майже двох кілограмів в тиждень. Незважаючи перші неділі, звичайно, тоді багато чого йшло. Е, але все одно я на підсвідомості чекаю цей момент, коли вага зупиниться. Тому цікаво, що буде. Дякую кожному, хто нещодавно під'єднався, приєднався, підписався. Мені дуже приємно. Галинко, я вам щиро дякую, канал Несе Галя Воду, за ваше щедре, щире серце, за те, що ви згадали про мене в своєму відео і про ще багатьох красунь, е, українок, які ведуть україномовний YouTube. Е, я бажаю, щоб на вас підписалось ще більше, в рази більше, ніж у вас зараз є, світлих людей, які будуть з вами на одній хвилі, які будуть слідкувати за вами і обмінюватися енергією, добром, теплом і світлом. Бажаю вам цього. Бажаю також кожному з вас, хто зараз худне. До речі, напишіть, чому ви підписались, чи важлива для вас тема схуднення. І якщо ви худнете, то на якому ви зараз етапі? Починаєте чи вже схудли і підтримуєте тільки результат, тому що схуднути це одне, а потім не набрати все заново – це вже друга задача. Не закінчила думку. Так, от хто зараз в процесі схуднення, бажаю всім нам терпіння, довготерпіння, дисципліни, не зірватися і довести почате діло до кінця. Також діліться своїми результатами, своїм процесом в коментарях. Будемо один одного підтримувати. Багатьом, думаю, буде цікаво і корисно почитати про ваш досвід. Тому до нових відео, до завтра, до зважування. Пока-пока!